Доброго вечора. Хочу знову підняти тему капусти і білокрилки, тому що 23 червня чоловік показував і розповідав вам, чим і як він оприскує капусту. Це вже була друга обробка препаратом Теппекі. Перша обробка була препаратом Трансформ. І сьогодні 28 червня, і ось такий результат. Тому що дехто писав, покажіть через кілька днів, буде те ж саме. Те ж саме не буде. Я вам зараз пройдуся швиденько по цілому рядочку і покажу. Подивіться, які чистенькі листочки. Тут білокрилка була. Вона, от бачите, прилетіла одненька. А можливо, вона й не жива, не знаю, бо щось вона й не злітає. І ось так виглядає капуста. Ця капуста така ж сама. Білокрилка прилітати буде, тому що вона є. Якби ж її всі масово якось вивели, було би краще, але вона є, вона буде прилітати, але вона не буде робити шкоду вашій капусті, тому що препарат певний час буде її захищати. Ось такий результат. І якщо ви обробляли і вам не допомагало, то або ви її розвели не так, як потрібно, тому що там є доза для інших шкідників і є доза для саме білокрилки. І вона значно сильнішою має бути для білокрилки. І якщо ви, можливо, не дочитали, не додивилися, розвели не на ту кількість води, не додали прилипача або додали <laughs> якусь галу, тому що багато хто вважає це нормальним прилипачем. І потім у вас такий результат. От йду цілий рядочок і показую вам, що воно є. І все гарно працює, все діє. Тому використовуйте препарати згідно інструкції, використовуйте їх правильно і будете мати гарний результат, а не таке, як показують зараз дуже багато де по соціальних мережах. І ось ці такі розумні люди, які хочуть екологічно чистого, то подивіться, будь ласка, як в людей ця капуста росте і на що вона похожа. Там навіть качан не встигає підрости. Якщо ви хочете екологічно чисте, то, будь ласка, можете так собі вирощувати. А якщо хочете мати гарну капустину, то потрібно докласти зусиль і хоча б декілька разів її обробити.